Ліхтарів є обмежена кількість, там 5 штучок є їх у нас. Це ліхтар Т11 фірми Titanium. Непоганий ліхтар, компактний, зручний, коротше, може світити вперед, може світити блимаючим, може світити як лампа і світить дуже яскраво як лампа. Дивіться, яка яскравість. Плюс може підвішуватися, його можна підвішувати в виді лампи, він дуже хорошо розсіяне світло дає. Коротше, хороший повсякденний ліхтарик, він пластмасовий, якщо його не бить, так він просто прослужить вам вічність цілу. Заряджається через microUSB, всередині літієвий акумулятор, тільки там стоїть китайський літієвий акумулятор, не того, <clears throat> отакий хонглішний. Ну, такое себе, ребят, такое себе. Ліхтар, акумулятор не беушний, ну він 800 мА, нікуди не годиться. Коротше, ми його випаюємо, викидаємо. Замість нього ми вкидаємо сюди акумулятор LG 3500 або Samsung 3200. Впаюємо, запаюємо, приготовлюємо до роботи і відсилаємо вам новою почтою. Все. І ліхтарчик у вас. Зачем така модернізація? Объясняю, дивіться, виробники, як вони і вказують. Правильно вони тут вказують. У нас тут виходить ліхтар на передній лінзі працює 6 годин, а на боковому світлі 8 годин. Ну, по натурі ці цифри десь 5 і 7 годин, десь так. Це скільки я тестував на оцій батареї. На наших батареях уже зроблені, вони пахають до 35 годин. На секундочку, це можна один раз його зарядити і просто місяць з ним ходить в сумочки, іноді десь по півчаса по часу підсвічувати, і тобі заряджати можна його, ну раз в місяць можна його заряджати. Ребята, це просто звірючка. І за таку стоимость він коштує 397 гривень, і тільки зараз на нього ще й акційна знижка 10%. Так що, пожалуйста, хто хотів собі або жінки суперовий ліхтар, маленький, компактний, яскравий на літієвому акумуляторі із USB-зарядочкою, то це що вам треба. Звертайтеся у Telegram, пишіть або через сайт можна замовляти. Ну на сайті ми ще їх не виклали, скоро викладемо.